When you delegate authority, you create leaders.
Коли ви делегуєте повноваження, ви створюєте лідерів.
If I am controlling, I'm creating passive followers.
Якщо я контролюю, я створюю пасивних послідовників.
If I'm empowering, I'm creating aggressive, faith-filled leaders.
Якщо я розширюю можливості, я створюю проактивних, сповнених віри лідерів.
Welcome to another episode of the Leadership Podcast.
Раді вітати вас у новому епізоді лідерського подкасту Крега Грошела.
Today we're covering part two of the content, Creating an Empowering Culture.
Сьогодні ми поговоримо про другу частину створення культури розширення можливостей. Ми дуже захоплені цією ідеєю.
Creating an empowering culture. We are crazy passionate about empowering leaders.
Найкращі лідери не збирають послідовників, вони розширюють можливості лідерів.
The best leaders don't gather followers, they empower leaders.
Кожного епізоду я відповідаю на декілька ваших запитань.
And at the end of teaching, I'm gonna give you application questions.
Наприкінці цього випуску я також дам вам декілька питань щодо застосування.
We don't just hear, we put into action what we learn.
Адже ми тут не просто слухаємо, ми втілюємо почуте у життя.
So, uh, let me dive into a couple of questions.
Дозвольте перейти до розгляду отриманих питань.
The first one comes from Justin. Really good question.
Перше прийшло від Джастіна.
Justin asks, as a supervisor, I find it difficult to terminate or discipline a team member because I know my decisions have a direct effect uh, on his or her personal life.
Дуже хороше запитання. Джастін запитує: як керівнику мені складно обмежувати або дисциплінувати членів команди, тому що я знаю, що моє рішення впливає на їхнє життя. Навіть якщо член команди, можливо, токсичний для організації, я все одно переживаю за таку людину.
Even though a team member may be toxic to the organization, I still care about them. What advice do you have?
Яку пораду ви б мені дали?
So, Justin, I get this.
Джастіне, багато з нас мають таку проблему.
So many of us have this problem.
Мати токсичного члена команди – це виклик.
You find a toxic team member a challenge,
Вам потрібна дисципліна, чи ви, можливо, можете прибрати цю людину, але ви переживаєте за неї.
do.
І по цій причині ви не знаєте, що робити.
What advice do you have for me? So, Justin, I get this.
Дозвольте поділитися з вами декількома думками.
So many of us have this problem.
Для того, щоб бути ефективними лідерами, нам потрібно рости у цьому оточенні.
You a toxic team member a challenge. You need to discipline person
І я можу сказати вам прямо зараз, що для того, аби бути все більше люблячими людьми, ми повинні рости у цьому.
do. Uh, let me give you a couple of thoughts. This is really, uh,
Це не про те, щоб просто бути хорошим лідером, аби вести складні розмови, але це насправді про те, як бути люблячим лідером, щоб мати складні розмови.
to be an increasingly effective leader, uh, we have to grow in this area. And I can tell you be an increasingly loving we have to grow in this area.
Я жодного разу не бачив вас, але я знаю про вас наступне. Ви не лише переживаєте за свого складного члена команди, якого ви, можливо, називаєте токсичним, але ви також переживаєте за інших, здорових та продуктивних членів.
I want you to hear that. Not just being a good leader, but actually being very loving and having difficult conversations.
Чи не так?
And Justin, I I know this about you.
Ви переживаєте за всю команду. І я хочу сказати вам, якщо ви не даєте раду з токсичним членом команди, то виявляєте нелюбов до здорових її членів.
Not only do you care for your troubled team member that toxic, but you also care for the other healthy
Вам потрібно думати про це саме так.
you. You care for all of them.
Якщо ви не вирішуєте ситуацію із цим проблемним членом команди, ви просто ображаєте усіх здорових членів команди, які виконують свою роботу і приносять найкраще до вашої організації.
I just want to say, not dealing with a toxic one is being very unloving to the healthy one. You have to think that way as well. If you're not dealing with a problem team member, you're actually very insulting to all the healthy ones showing up, getting the job done, and bringing it.
Ось що я змінив у моєму способі мислення, і це, можливо, буде корисним. Мати розвиваючу або дисциплінуючу розмову – це не байдужа річ. Не мати цієї розмови – це дійсно байдужа річ.
Here's what I changed in my mindset that may be helpful.
Чому? Тому що коли ви справді переживаєте про людину, ви переживаєте достатньо для того, щоб сказати правду.
Having a developmental or disciplinary conversation is not an uncaring Not having that conversation is actually an uncaring thing.
Якщо ви дійсно переживаєте за особу, ви можете сказати: певні ваші дії не є адекватними.
Why? Because when you truly care about a person, you care about
Ви робите погано нашій команді прямо зараз.
if you care about this person, you influences is certainly your future, if you continue path, is very uncertain in our organization.
Якщо ви будете продовжувати діяти так само, то ваше майбутнє у нашій організації є дуже невизначеним. Саме це показує вашу турботу. Коли ви матимете цю розмову, будьте точним щодо того, що саме має ставати кращим.
That is the caring thing. When you have that conversation, I want to be Be specific about what needs to improve.
Не кажіть «ви просто маєте стати кращим». Кажіть «ви маєте бути кращим у».
Say you need to get better, get better at what?
Будьте дуже-дуже точним.
Very, very specific.
Встановіть справедливий термін.
Set a fair deadline to see the specific detailed necessary improvement.
Це необхідно для того, щоб побачити конкретні детальні необхідні покращення. Дайте їм інструменти, ресурси, навчання, будь-що, чого вони потребують.
Then give them the tools, resources, training, whatever they need to give them a chance to improve.
Дайте їм шанс стати кращими.
Then meet with them regularly to monitor their progress.
Регулярно зустрічайтеся з ними, аби контролювати прогрес.
And then at the end of this process, what do you do?
У кінці цього процесу ви або святкуєте зростання, вітаєте один одного за роботу, за те, що команда стала кращою, або ж ви вносите певні зміни.
You celebrate the growth. Guess what? Congratulations, got better. You're, you're awesome. This is what happened. Or change. That's what's fair.
Це справедливо.
That's what's loving.
Це справедливо по відношенню до членів вашої команди.
That's what's fair to your team members. That's what's fair to your team members.
Це справедливо та це демонструє вашу любов до всієї організації.
That's what's fair and loving to your whole organization.
Якщо ви маєте проблемну людину, це ваша відповідальність як лідера допомогти такій людині стати кращою або внести зміни.
If you have a problem person, it's your responsibility as a leader to help them improve or to change.
Джастіне, якщо ви не працюєте з проблемним членом команди, проблемний член команди більше не є проблемою.
If you don't deal with the problem, problem team member is no longer the problem.
Ви є проблемою зараз. Лідери вимагають від лідерів відповідальності.
Now, problem. That's the leader's call responsibility.
Наступне запитання. Бін запитує.
Another question, Ben asks this, pastor, he said, as a young pastor, I know it's vital that I get regular constructive feedback on everything from how I preach to how I lead, even how I follow.
Як молодий пастор, я знаю, що життєво важливо отримувати регулярний конструктивний зворотній зв'язок на усе, що я роблю, починаючи із того, як я проповідую, закінчуючи тим, як я веду за собою та навіть як я виконую свою роботу в цілому.
How do I increase the constructive feedback I receive and raise the temperature on listening ideas?
Як мені збільшити конструктивний зворотній зв'язок та заохотити людей робити це частіше?
Question. First of all, Ben, you have to understand that all feedback is not created
Чудове запитання. По-перше, Бін, ми повинні зрозуміти, що увесь зворотній зв'язок не може бути однаковим.
People who more helpful. Some people who might even feedback.
Деякі люди будуть більш корисними, деякі можуть давати навіть образливі відгуки.
Problem is, is you don't know who's gonna be helpful.
Проблема полягає у наступному.
So I'll give you three
Коли ви хочете отримати зворотній зв'язок, ви не можете знати, хто може дати вам дійсно корисний відгук, а хто ні.
Ben, ask a few hand-picked people feedback.
Я дам вам три поради. Перша.
Select a few, three, four, five people that you think might be good, and ask them for specific
Попросіть декількох людей про конкретний відгук. Виберіть декількох, можливо, троє, четверо або п'ятеро людей, які, на вашу думку, можуть дати якісний зворотній зв'язок.
Don't just ask them for feedback after feedback.
Попросіть їх дати конкретний відгук.
Ask them feedback I did after.
Що я маю на увазі, коли говорю це? Не просто просіть їх дати відгук після того, як ви розповіли їм щось.
Say, hey, I want you to my talk and tell me what I said.
Не запитуйте, що ви думаєте про щойно сказане.
Please question.
Просіть людей дати конкретний відгук до того, як ви почнете свою промову.
What did I do that say, what did I do say be question? What did I do?
Повідомте їх, про що ви попросите їх дати відгук вже після промови.
Uh, what are the three most effective things?
Наприклад, ви можете сказати «Я хочу, аби ви послухали мою промову та після цього сказали мені, де за моїми думками легко слідкувати, що з того, що я робив, відволікало вас».
Uh, what are whatever ask them and then have
Вартує спитати не загальні запитання, краще конкретні.
uh, narrow it down to people that are most helpful.
Що я зробив? Чи зробив я щось, що відволікло вас?
Your trusted
Які три найбільш ефективні речі я зробив?
regularly better at it.
Які три речі я міг би зробити, щоб моя промова була більш ефективною?
Help whatever what's helpful to you.
Поставте будь-які конкретні запитання і аж тоді попросіть їх дати відгук.
Team of people that consistently uh, and ask them thing to do.
Друга порада. Звузьте коло людей до тих, які є найбільш корисними.
Don't request feedback fact.
Можливо, ви можете попросити сімох для початку.
Consider feedback.
Згодом знайдіть ще трьох людей, яким ви довіряєте, і створіть команду, яка на постійній основі буде давати вам зворотній зв'язок.
The project, talk,
Вони почнуть ставати кращими у цьому. Ви допоможете їм зрозуміти, що допомагає вам найбільше.
going to
Таким чином, ви можете створити команду людей, які послідовно дають зворотній зв'язок. Ви зможете просити їх робити це регулярно. Третя річ. Не обмежуйте зворотній зв'язок. Подумайте про те, що ви робите, перш ніж це зробити. Я б хотів повторити це ще раз. Не обмежуйте зворотній зв'язок. Ви просто можете критикувати мене після проєкту, презентації, зустрічі, розмови, але просіть про допомогу на початку та повідомляйте про те, що ви збираєтесь робити.
Uh, let's review last week's
Наприклад, скажіть, що для вас важливо отримувати зворотній зв'язок, адже це допомагає вам ставати кращим та робити те, що ви робите, ліпше.
We talked about creating a big thoughts. The key to success in any organization is identifying developing
Тепер переглянемо матеріал попереднього випуску та поринемо у новий. Ми говорили про створення культури розширення можливостей.
Most leaders the right strategy. The best leaders are obsessed with empowering the right
Декілька великих думок. Ключ до успіху у будь-якій організації – визначення можливостей розвитку та розширення можливостей потрібних людей.
Find find empower them lead. Last week we talked about empowering leaders.
Переважна більшість лідерів намагається знайти правильну стратегію.
How do we do this? Our big is this.
Найкращі лідери сконцентровані на розширенні можливостей правильних людей.
Communicate with clarity and extend trust.
Де нам знайти цих найкращих лідерів?
Communicate with clarity and extend trust.
Пам'ятайте, ми не знаходимо хороших лідерів, ми зрощуємо їх, а потім розширюємо їхні можливості.
How do we know if we can trust someone? The best way to trust them is trust them. How do we know if we can trust them?
Як нам це робити? Ми спілкуємось чітко та висловлюємо довіру.
We find out. Trust them.
Як нам знати, що ми можемо довіряти комусь?
Why do we need clarity? Why do we need trust?
Найкращий спосіб з'ясувати це – просто довіряти комусь.
Clarity without trust produces fear
Для чого нам потрібна ясність та чому ми повинні довіряти?
You tell them, this is what I want you to do.
Ясність без довіри породжує страх та бездіяльність.
You don't trust them. They're afraid of
Якщо ми говоримо «ось що я хочу, аби ви зробили», але ми не довіряємо їм, вони боятимуться допустити помилку, вони не будуть пропонувати нове, вони часто відчуватимуть себе паралізованими.
paralyzed. On the other hand, trust without clarity, trust trust without clarity produces work without direction.
З іншого боку, довіра без ясності «я довіряю вам, але я не даю вам конкретних настанов» породжує роботу без напрямку.
Someone, give them freedom, no direction, don't tell them what they're So it's suggested.
Якщо ви хочете розчарувати когось, дайте їм свободу дій без конкретного напрямку.
Trust is a necessary vignette result in trust me, take a chance.
Не кажіть їм, до якої саме мети ми прямуємо. Що таке довіра? Це необхідна складова, яка може призводити до ризику.
Let's dive into the content. Um, thought number one, communicate with clarity and extend trust.
Якщо ви довіряєте мені, я можу ризикувати. Давайте перейдемо до нового матеріалу.
Big thought of this episode is guard the values and surrender control.
Минула думка. Комунікуйте чітко та висловлюйте довіру. Важлива думка цього епізоду – охороняйте цінності та відмовляйтесь від контролю.
How do we empower leaders? Guard the values of the organization and surrender control.
Як ми розширюємо можливості лідерів? Друзі, охороняйте цінності вашої організації та відмовтесь від контролю.
Why do values matter? Values matter more than you imagine. Number one force that shapes your culture is your values.
Чому цінності мають значення? Взагалі, цінності мають більше значення, аніж ви можете собі уявити.
Why? Values determine what you do.
Сила номер один, яка формує вашу культуру, це ваші цінності.
Values matter. Values matter. What we want to do is we want to give freedom within the confines of values.
Чому? Тому що те, що ви цінуєте, визначає те, що ви робите. Цінності мають значення.
We give our values innovate, but you cannot outside values.
Ми хочемо давати свободу в межах наших цінностей. Ви можете експериментувати, ви можете вносити ідеї, але ви не можете виходити за межі цінностей.
Guard values, we surrender control.
Ми охороняємо цінності, але ми відмовляємось від контролю.
You have freedom to create within your values.
Ви маєте свободу створювати будь-що у межах наших цінностей.
Let's just be really honest. This is going to be difficult. This is difficult for me for years.
Давайте будемо чесними.
And the reason we all this is difficult for me and I was
Буде складно. І це було також складно для мене протягом багатьох років.
Адже якщо я віддаю контроль, що буде, якщо вони не робитимуть свою роботу так добре, як її можу зробити я?
Job. Things can be mindset. Fear-based mindset, faith-based controlling mindset, not a leadership mindset.
Якщо вони робитимуть щось не так, якою буде ця робота? Друзі, це не спосіб мислення лідера.
Leader is if I empower the right people, they'll do it better than I.
Це спосіб мислення, що базується на страху, а не на вірі. Це мислення сфокусоване на контролі.
So important.
Людині із лідерським мисленням слід думати: якщо я розширюю можливості правильних людей, зрештою, вони робитимуть свою роботу навіть краще, ніж я.
I empower the right eventually by way, way. Here's the bottom line.
Це дуже важливо. Якщо я розширюю можливості правильних людей, зрештою, вони зможуть виконувати завдання набагато краще, ніж я.
Best leaders delegate differently And this is a principle we've talked about before.
Найкращі лідери делегуватимуть по-іншому, аніж більшість невпевнених лідерів.
We'll talk about it again. We talk about delegation in a minute. What do most leaders Most leaders delegate tasks.
І це той принцип, про який ми говорили раніше, і я гарантую, що ви будете говорити про це ще не один раз.
They'll do this for me, get this done.
Нам потрібно поговорити про делегування.
This is how I want you to do it.
Що робить більшість лідерів?
I'm looking over your shoulder, looking down that done.
Більшість лідерів делегують завдання. Вони говорять: зробіть для мене це, виконайте це завдання.
Best leaders, though, don't delegate tasks.
Ось як я хочу, аби ви це зробили.
The best leaders delegate authority.
Я слідкую за вами.
This again.
Ось що має бути виконаним.
Most leaders delegate tasks.
Найкращі лідери не делегують завдання.
The best leaders delegate authority.
Найкращі лідери делегують повноваження.
What is the result of these different styles of leadership?
Який результат цих різних стилів лідерства?
Well, when you delegate tasks, you create followers.
Коли ви делегуєте завдання, ви створюєте послідовників. Коли ви делегуєте повноваження, ви створюєте лідерів.
When you delegate authority, you create leaders.
Коли ви делегуєте завдання, ви говорите: йдіть і робіть те, що вам сказали.
When you delegate tasks, go do what you're told. You create people that know how to do what you're told.
Таким чином, ви створюєте людей, які знають, як робити те, що їм сказали.
You give them authority.
Коли ж ви даєте їм повноваження, даєте їм свободу, даєте їм можливість створювати, тоді ви створюєте людей, які думають як лідери.
You give them freedom. You give them the, the ability to create. Then what you're doing is think like leaders. They take ownership, not just doing what they're told, owning the whole project and saying, I bring myself to this, my own intellect, my own insight, my own, my own creativity, and then one day they will work
Вони беруть на себе відповідальність. Вони не просто роблять те, що їм сказали. Вони володіють усім проєктом та говорять: я принесу усього себе. В результаті одного дня вони виконуватимуть завдання краще, ніж ви. Існує дуже-дуже просте місце, з якого слід почати.
As you do this, how do we, how do we break it down? Here's a very, very simple
Я б сказав так: просувайте більшість рішень глибше в організацію.
decision.
Ви лідер, тому просувайте більшість рішень, які необхідно прийняти, глибше в організацію.
Push the majority of decisions deeper into the organization.
Ви можете сказати про сильні сторони будь-якої організації, спираючись на те, наскільки глибоко приймались в ній рішення.
You're a leader. Push the vast majority of the decisions that need to be made deeper into the organization. You tell the strength of any organization by how deep decisions All the decisions are made at the top, you've got a very limited organization.
Якщо усі рішення прийняті на горі, у вас досить слабка організація. Якщо ви розширили можливості людей у вашій організації, щоб приймати рішення вільно, це призводить до сильної організації.
If you've empowered throughout your organization to make decisions freely, that reflects a strong
Що нам слід робити? Чудовою метою, до якої можна рухатись, буде прийняття рішень, які лише ви можете прийняти, і делегування усього іншого.
to do. Great goal to work is this.
Це є дуже-дуже важливим.
You make the decisions only you can make.
Ви приймаєте лише ті рішення, які ніхто окрім вас не може прийняти, та делегуєте усе інше.
Delegate the rest. Crazy, crazy important.
Я проводжу лідерські заходи разом із моїм хорошим другом, чудовим вчителем лідерства Енді Стенлі.
You make the decisions only you can make. Delegate the rest.
Він побудував одну із своїх промов навколо своєї ідеї, де він розказує про те, як деякі люди говорять: ви вирішуєте, ви вирішуєте, ви вирішуєте.
I uh, do leadership events with a good friend, great uh, uh, Andy Stanley, and he has a talk built around this whole idea that he just has
І це чудова концепція. Одного разу до мене підійшла людина і сказала: «Крегу, що ви думаєте про…»
you decide, you decide. It's an amazing concept.
І моя відповідь була: «Вам вирішувати».
When it comes to me, Craig, what do you think about whatever?
Також мене запитували, що нам слід робити з...
What? You decide. Hey, what do You think we should do about this?
І знову ж таки я відповів: вам вирішувати.
You decide. Next time someone comes asks your unless it's some decision that only you can make, that, decide.
Тому наступного разу, коли хтось підійде до вас та запитає вашої думки, скажіть «вам вирішувати». Звичайно ж, якщо це не таке рішення, яке можете прийняти лише ви.
Whenever you do that,
Ви комунікуєте, а я довіряю вам, я розширюю ваші можливості, я даю вам можливість створювати щось нове.
I trust you. I'm empowering you. I'm giving you the authority to create something.
Коли ви делегуєте свої повноваження, люди вчаться думати, вони ростуть як лідери.
You give that type of authority away, people learn to think they, they as leaders.
Якщо ж вони завжди роблять те, що ви їм говорите робити, вони не будуть рости.
If they're always doing what you tell them to do, they're not to grow.
Ви даєте їм свободу рости.
So essentially you decide, I can tell you how to do this, but I trust you.
Тобто ви говорите «вирішувати вам». Я міг би сказати вам, як зробити це, але я довіряю вам.
No, I'm I'm gonna, I'm gonna believe in you, trust whatever you Whenever you delegate authority, them opportunity to grow.
Я не буду вас сварити, я буду вірити у вас і довірятиму усьому, що ви придумаєте. Коли ви делегуєте повноваження, ви даєте можливість рости. Коли ви говорите, що їм робити, ви все ще контролюєте їх.
When you tell them what to do, you're still controlling them. Authority to, to, to decide, give them freedom to create.
Дозвольте їм вирішувати та дайте їм свободу створювати.
Let me say it this way.
Дозвольте сказати це трохи по-іншому.
Those who are controlled won't grow as leaders.
Ті, кого контролюють, не будуть рости як лідери.
If you, if you are controlling other people all the time, limiting their ability to grow and become better leaders.
Якщо ви контролюєте інших людей увесь час, ви обмежуєте їхню можливість рости та ставати кращими лідерами. Я вже казав це раніше.
You can have control, you can have growth, you can have both.
Ви можете контролювати або ви можете рости, але ви не можете робити і те, і інше.
You can have control, or you can have growth.
То що ж ми будемо робити?
You can't have both.
Ми будемо охороняти цінності та делегувати контроль.
What are we gonna do? We're gonna guard the values and surrender control.
Заппос – чудовий приклад компанії, яка це робить.
Zappos is a great example of a company that does this.
У них присутня ясність та довіра.
They've got clarity and trust.
Вони передають контроль.
They surrender control.
Чого прагне Заппос?
What is Zappos?
Уявіть компанію, яка займається взуттям та ставить за мету забезпечувати найкраще обслуговування клієнтів.
So imagine a shoe company that says our goal is to best customer service.
Заппос хочуть бути шалено радикальними у творчому задоволенні потреб людей.
Crazy, radical, um, in, in people creative The goal.
Саме це є метою. Мета – найкраще обслуговування клієнтів.
The goal is customer service.
То що ж вони роблять? Вони довіряють членам своєї команди приймати будь-які рішення, які можуть допомогти в досягненні мети.
Trust their team members whatever decision.
І замість того, щоб давати їм певний сценарій, як робить майже кожна організація у таких випадках, вони просто говорять: ми довіряємо вам зробити це.
So instead of giving them a script like every organization, they say, come up with some examples of what some Zappos uh, customer service did just to provide great customer service.
Ось декілька прикладів, які я знайшов у статті про те, що деякі представники служби підтримки Заппос робили для того, щоб надати клієнтам чудове обслуговування.
One, is competitor store to buy a pair of shoes are out of stock. That's creativity.
По-перше, йшли до магазину конкурента, щоб купити пару взуття, якої у них не було в наявності.
One, sent a free pair of shoes overnight best man wedding will arrive with fresh shoes.
Це креативно та це допоможе вам зберегти покупця. По-друге, давали одну безкоштовну пару взуття на весілля для чоловіка, який не мав підходящого взуття.
Talk about creating great brand that is a frontline employee who has freedom to make a decision, and that's gonna win a customer over again.
Цю ідею було принесено одним співробітником, що був шалено зацікавленим в роботі. Він мав свободу приймати рішення, і він знову і знову завойовуватиме нових клієнтів.
One customer service rep sent flowers to uh, hurt after wearing Zappos shoes.
По-третє, один представник служби підтримки клієнтів надіслав квіти до пані, нога якої почала боліти після носіння взуття, яке вона придбала у Заппос.
Freedom created. We know what focus on providing customer service.
Це люди, які говорять: ми маємо свободу, щоб займатися творчістю, щоб виходити за межі та робити щось.
How trust us with this, creating clarity, we are extending trust.
Чому? Ми знаємо, що.
Will our team members ever make mistakes?
Що? Надавати чудове обслуговування клієнтів.
Absolutely.
Як ми це робимо?
But sometimes they come in with
Ми довіряємо вам це, адже ми комунікуємо з ясністю та ми розширюємо довіру.
we love to show them Will they do something that's not exactly you want?
Наші члени команди коли-небудь робили помилки?
Yes, yes, yes. But as leaders,
Звичайно.
Іноді вони нижчі за наші стандарти?
Aggressive mistakes than passive ones.
Безсумнівно. Чи роблять вони те, що не обов'язково є правильним?
Yes all the time.
Так, так і ще раз так.
Aggressive mistakes
Але як лідери ми радше хотіли б бачити помилки через активність, аніж через пасивність.
I am controlling, create passive followers.
Це дуже важливо. Я постійно кажу своїй команді, що мені краще бачити активні помилки, аніж пасивні.
Empower, create trust you.
Якщо я контролюю, я створюю пасивних послідовників.
You're gonna make a mistake, make a mistake doing something creative.
Якщо я розширюю можливості, я створюю проактивних, сповнених віри лідерів.
Don't make a mistake sitting around doing nothing at all. Take some risk.
Я прагну довіряти їм.
I hired you because I believe you.
Добре, якщо вони роблять помилку, роблячи щось креативне.
Go and create. So, if you do what we talked about in the last episode, communicate with clarity,
Не робіть помилки, просто сидячи та нічого не роблячи. Ризикуйте. Я найняв вас на роботу, тому що я вірю у вас. Йдіть та створюйте.
guarding the values, surrendering the then you're gonna have a strong, growing organization, right?
Тож, якщо ви робите те, про що ми говорили у останніх двох епізодах, якщо ви комунікуєте з ясністю та розширюєте довіру, ви охороняєте цінності, ви делегуєте контроль, тоді ви матимете сильну організацію, що розвивається.
Nothing. It's not that easy. It's not that easy. Messy. It will be challenging. A couple steps forward and a couple steps back.
Звичайно, це не так просто.
You have to be prepared
Буде безлад, на вашому шляху буде багато викликів.
in the growth to get to the season and
Ви можете зробити декілька кроків уперед, а потім повернутись назад. Вам потрібно бути готовими до складних часів у рості ваших лідерів на шляху до сезону великих речей.
I've You must be willing to experience a temporary loss of excellence and effectiveness exponential explosion.
Ось один із способів, який я записав для себе. Ви повинні бути готовими до тимчасових втрат досконалості та ефективності заради зросту впливу в експоненті.
Let me say it again.
Це може бути вибух впливу.
You must be willing to experience a temporary loss of excellence and effectiveness.
Дозвольте мені повторити та ще раз подумайте про це.
I didn't do it quite as smooth.
Ви повинні бути готові відчути тимчасову втрату досконалості та ефективності.
That's okay. They learning and learning, getting better.
І у моїй організації цей період не пройшов так просто, як я цього очікував.
Willing to experience a temporary drop in effectiveness. Then eventually, with the right people, you will experience an exponential explosion of
І це абсолютно нормально. Адже люди вчаться та стають кращими, і якщо ви готові пережити тимчасовий брак досконалості та ефективності, тоді в кінці кінців з правильними людьми ви відчуєте експоненціальний вибух впливу.
All if you empower the right people, there is no limit to what you can do in your organization.
Дозвольте мені сказати це по-іншому. Це дуже важливо.
Don't empower the right you are the limiting factor
Якщо ви розширите можливості правильних людей, не існує ліміту того, що ви можете робити у вашій організації.
I say it again, it's so important.
Якщо ви не розширюєте можливості правильних людей, ви обмежуючий фактор у вашій організації.
If you empower the right people, there's no limit to what you can do. If you don't empower you limiting factor.
Сильна сторона вашої організації – це не рефлексія того, що ви контролюєте.
Strength of your organization, not a reflection of what you control.
Сильна сторона вашої організації – це рефлексія того, чиї можливості ви розширюєте.
The strength of your organiz- organization is a reflection of who you empower.
І знову ж таки, я хочу це повторити, це дуже важливо. Сила вашої організації не є відображенням того, що ви контролюєте.
Really Strength of your organization is not a reflection of what you control.
Сила вашої організації є відображенням того, кому ви надаєте повноваження.
Strength of your organization is a reflection of who you empower.
Охороняйте цінності та делегуйте контроль. Знову ж таки, що робити, якщо я не довіряю людям?
Guard the values. Again,
Ви або не маєте правильних людей, або ж ви неправильний лідер.
trust them. Either you don't have the right people, you aren't the right leader.
У будь-якому випадку вам вирішувати цю проблему. Давайте підіб'ємо підсумки та перейдемо до питань щодо застосування.
Either way, quick review and
Спілкуйтесь з ясністю та виявляйте довіру.
communicate with clarity, extend trust.
Охороняйте цінності та делегуйте контроль.
Guard the values,
Головною силою, яка формує вашу організацію, є цінності, які ви приймаєте.
Number one force that shapes your organization are the values you value determines what the values control.
Те, що ви цінуєте, визначає те, що ви робите. Охороняйте цінності та делегуйте контроль. У вас є свобода творити в межах цінностей. Переважна кількість лідерів делегує завдання, а найкращі лідери делегують повноваження.
Most leaders delegate best leaders delegate. You delegate tasks,
Коли ви делегуєте завдання, ви створюєте послідовників, а коли ви делегуєте повноваження, ви створюєте лідерів.
you delegate authority. So where We're gonna push the majority of decisions deeper into
Тож із чого почати? Ми просуватимемо більшість рішень глибше в організацію. Ви приймаєте ті рішення, які лише ви можете прийняти, та делегуєте усі інші.
You make the decision that only you can make. You delegate decide, you decide, you decide.
Ви вирішуєте, ви вирішуєте, ви вирішуєте.
Why? Because you can have control, you can have growth, you can't have both.
Чому? Тому що ви можете мати контроль, або ви можете мати ріст, але ви не можете мати і те, і те.
We're not gonna make mistakes.
Чи означає це, що ми не будемо робити помилок?
We'd rather have active mistakes than passive mistakes.
Звичайно, ні. Ми будемо помилятись, і краще ми матимемо активні помилки, аніж пасивні.
You must be willing to experience temporary loss of excellence and effectiveness, exponential explode of influence.
Ви повинні бути готові відчути тимчасову втрату досконалості та ефективності задля експоненціального вибуху впливу.
Last thought. The strength of your organization is not a reflection of what you control.
Остання думка. Сила вашої організації – це не відображення того, що ви контролюєте.
The strength of your organization is a reflection of who you delegate.
Сила вашої організації – це відображення того, кому ви надаєте повноваження.
But if I trust, but you have the right people,
Якщо ви не довіряєте своїй команді, ви або ж не маєте правильних людей, або ж ви неправильний лідер.
you are
У будь-якому випадку вам вирішувати цю проблему.
two quick questions.
Два швидких запитання.
What are three things that you're doing right now that you can delegate?
Перше. Назвіть три речі, які ви робите і які ви можете делегувати комусь з вашої команди.
Three things. Name them, delegate them.
Які три речі?
Just did.
Назвіть їх та делегуйте їх.
Empower someone else.
Як ви думаєте, що ви щойно зробили?
Just gave the opportunity for another leader better at you.
Ви надали повноваження комусь іншому. Ви щойно дали можливість іншому лідеру стати кращим.
Focusing specifically very important positions of authority, creating innovation.
Таким чином, ви зосереджуєтесь на найважливіших позиціях створення влади та інновацій.
You're giving to grow your organization
Ви даєте їм можливість розвивати вашу організацію.
something important
І ви самі щойно стали потенційно кращими, адже ви віддали щось важливе.
up give up.
Якщо ви хочете рухатись уперед у своєму впливі, вам слід перестати контролювати абсолютно усе.
Question number two, five. Name the decisions that only you can make.
Запитання друге.
Really
Назвіть рішення, які приймати можете лише ви. Це завдання дуже важливе.
make a list really important.
Дайте собі трохи часу, створіть список таких речей.
Consideration. Name the decisions you can make.
Попереджаю, список має бути коротким, набагато коротшим, аніж ви думали з самого початку.
Now, name at least three categories of decisions that you can make.
Назвіть рішення, які лише ви можете приймати.
Those three categories. I'm
Окрім цього, назвіть хоча б три категорії рішень, які ви невідкладно делегуєте.
look, literally dozens and dozens
Назвіть хоча б три категорії. Наприклад, я більше не прийматиму рішення щодо цього, цього і цього.
where do we build, who do we hire, how do we do this?
Насправді, якщо ви подумаєте про це, існує величезна кількість рішень, які ви звикли приймати.
All these massive delegated to other people.
До прикладу, де нам будувати, кого нам найняти на роботу, як нам зробити це?
Why? Empowering the right, the more I empower them.
Усі ці великі категорії особисто я вже делегував іншим людям.
Big thank you for listening
Чому? Тому що я розширюю можливості правильних людей.
to
Чим більше я надаю повноважень правильним людям, тим ефективніше ми можемо впливати на більшу кількість людей.
being your passion be yourself.
Пам'ятайте, будьте собою, будьте тим, ким ви були створені бути.
Created.
Адже люди радше підуть за лідером, який завжди справжній, аніж за тим, хто завжди правий.
As always.